Всім привіт! Думала сьогодні, якщо чесно, не знімати влог, тому що в мене е, день такий домашніх справ, скажімо так. А потім згадала, що бачила чи сьогодні, чи вчора ввечері якраз коментар, що Настя, знімай все і вдома також. Е, я просто не знаю, цікаво це буде чи ні, тому що в мене сьогодні мені треба все закінчити, всю уборочку, скажімо так. Я хочу забрати сьогодні ввечері Луну. От, тому хочу вже все-все дочистити, що треба. Зараз я їду в Епіцентр, тому що перед тим, як все це доробити, мені треба купити ще ці вішалочки. От, вішалочки, що ще мені потрібно було. А, ще я хотіла взяти одну мусорку, тому що в мене після Європи звичка сортувати сміття. От, або одну, або дві, щоб їх стояло куди скло скидати, куди, коротше, папір, картон і куди пластик. От. Хочу це зробити. А, і ще одну хотіла купити, це я хотіла ще зробити до війни, але не встигла. У мене є, куди я складаю... Спасибо! Клас! Спасибо! Грязну білизну, чорна така штучка, вона не дуже велика. І я хотіла таку саму купити білу, щоб в чорну складати чорне, а в білу складати біле. Ось. Боже, таке враження, що тут ніколи не закінчується у людей ремонт. Я не знаю, я виїжджала, тут постійно ремонтні роботи були. І зараз просто весь ранок оце. Капець. <laughs> Війна в країні, люди ремонти роблять. Коротше, я швиденько в магазинчик проскочу, в Епіцентр і в продуктовий. І додому все-все добирать, все-все зробити. У мене сьогодні немає настрою щось якось гарно виглядати, тому я, бачите, який день на домашньому, я так і виглядаю на домашньому. Знаєте, що хотіла сказати? От був час, коли бабуся, всі бабусі казали мені, бери там пакет з собою в магазин. А я думала, та ну блін, ніколи не брала пакет з собою в магазин, купляла вже там, якщо було багато покупок. А тепер, будь ласка, ось цей вік, ось ці обставини, коли я беру пакет з собою, тому що він коштує зараз в магазині гривні чотири. Типу, типу є оце враження, що ти два рази не купиш пакет і за вісім гривень можна, ну, щось вже інше купити. От, тому, коротше, я тепер беру свій пакетик з собою. Отак. <laughs> Доросле життя. А ще мені завжди, коли ми жили ще на квартирі, я пам'ятаю, та й потім в будинку, бабуся завжди казала, надівай тапочки. Я не знаю, чому в мене не було взагалі звички ходити в тапочках. Але з віком <laughs> також прийшло це. Я вже декілька років я постійно ходжу вдома в тапочках, я вже по-іншому не можу. Все, приїхала. Мама, <laughs> твій любимий Епіцентр. <laughs> Ходжу ще просто тут дивлюсь, може згадаю, що мені ще потрібно, візьму. Як прикольно. У нас з'явилась картина по номерам українські, дивіться. Вау! Аж захотілось купити.
Але не буду. Коротше, вирішила я, ну їх нафіг поки що ці мусорки. Я взяла просто вішалки, все. І ці мокрі серветки, все. Там одна маленька мусорка коштує п'ятсот гривень. Ну, типа, ні, не зараз. Може, потім якось. Буду сортувати просто по пакетам. Їхала в магазин тепер, а тут повітряна тривога.
Біля входу в магазин.
Клас.
Тя. Тя. Увага. Магазин. Тя. Увага! Повітряна тривога. Просимо пройти до найближчого укриття.
Нарешті купила все, що мені потрібно з продуктів, вдома вам покажу. Розпаковочку зробимо і зараз вже їду додому. Я вдома, у нас знову повітряна тривога. І взагалі сьогодні настрою, я не знаю, прям немає, бо вчора Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро. Ну, українці знають, новини просто, просто треш. Коротше, зараз покажу, що я купила. Сьогодні у мене ось такі два величезні пакета і ось водичка. Ну, я вже купила все, що мені потрібно, щоб готувати. І вже доведеться так тільки потрошку щось закупати, тому що, о боже, ну скільки ж можна, <laughs> вгомоніться. Тому що, ви розумієте, в мене був холодильник повністю пустий і прийшлось купляти усе. От, слава Богу, що крупи там ось були. Я тільки гречану крупу досипала, і всі чаї в мене були, кава, все це залишилось. От. Так, ну що, в мене тут <laughs> вішалочки, за якими я їздила. Далі, все для готовки. <laughs> Грибочки. Потім в мене тут брокколі. Це щавель. Це водичка в зал, я буду її сюди набирати, мені потрібна була маленька бутилочка. А, блін, в мене ж є, боже, я забула зовсім. У мене ж є ось така, я про неї забула. Ну, буду сюди далі. І така є, господи, ну все. <laughs> Склероз. Нічого страшного. Пригодиться. Потім я взяла сирок ось такий один. І взяла ще один моцарелу. Ось. Це називається «Людина приїхала з Італії і звикла ось до такого сиру». Я ніколи в житті його не їла до Італії. А там його їдять постійно. І ось тепер, <laughs> подивіться, я також його беру. А потім в мене тут помідорки, перчик червоний один і один в мене тут жовтий. Ось. Так, це я взяла снікерс, він буде просто лежати, коли мені захочеться солоденького. І вафельки так само. Ось я взяла вафельки і снікерс. А потім в мене тут лаваш, молочко. Це те, що в мене закінчується швидше за все, тому що я роблю каву постійно. Потім в мене тут йогурт ось такий, авокадо, буряк, Дві томатні пасти і буряк, це борщик буду робити. Е, огірочки, звичайно. У мене ще ті не закінчилися, вже нові взяла. Потім кабачкова ікра з кабачків, яку я розбила попередньо, в мене її не було. Е, ось такий вершковий сирочок плавлений, цибуля, сік отакий яблучно-чорничний, два йогурти з льоном. Я дуже люблю з злаками або льоном, дуже смачно, з висівками. І в мене тут ще курка, я взяла і гомілки на супчик, і просто курячу грудку, філе, е, вообще, як завгодно можна її робити. І взяла ще ось таку одну четвертинку, щоб запікати її в духовці. От. Це в мене в одному магазинчику, а потім я ще заїхала в інший магазин і докупила дещо. Докупила я, значить, я згадала, що в мене з фруктів тільки яблука, і докупила ще грушу ось. Е, ось такі двоє вершків. Це якщо буду робити от з грибами там, е, можна пасту типу зробити. Коротше, вершки знадобляться. Е, гречані ось такі хлібці. Це я просто з машини забрала. Ось таку курячу приправку взяла, це якщо запікати буду, то її використаю. Два ось такі сири, також згадала, що немає, щоб зробити якісь сирнички. Або, ну, що завгодно, коротше, з творогу. І в мене тут ще шинка. Отакі в мене покупочки. Все це вийшло більше тисячі гривень, ну, зараз такі ціни. Але я тепер можу готувати все, що тільки захочу, і мені доведеться тільки потрошку щось докупляти, якісь маленькі речі, типу там, що закінчиться, знаєте. От, так що я дуже задоволена сьогоднішніми покупками. Зараз я це все швиденько вкладу в холодильник. Оце сьогодні, звісно, просто дар Божий. У нас знову повітряна тривога, вже друга, зараз тільки дванадцять ранку, вже дві повітряні тривоги. І після вчорашнього реально стрьомно, що щось десь прилетить, якщо чесно. От, тому що вчора, ну, звісно, ну, ви знаєте. От, я зараз це все розкладу, змонтую відео, напевно, сяду, викладу. А потім вже займуся всім іншим, всією уборочкою, розкладанням речей. Я хочу, мало того, що все перестирати, всі, всі речі, я хочу їх всі вигладити і дуже красиво зложити в шкафчик, щоб також потім, знаєте, реч одну взяла, відразу ж ввечері її випрала там, погладила і дуже... Коротше, хочу, щоб все прям лежало дуже зручно і дуже... Щоб я могла в будь-який момент, ну, блін, ми живемо в такій ситуації все ж таки, що в будь-який момент може бути потрібно зібрати швидко речі. Я взагалі хочу зібрати сумку і покласти, яку, якщо що, швидко схопила, і якщо десь доведеться виїжджати швидко або бігти в бункер.
От, щоб вона була. І щоб взагалі речі лежали завжди зручно, щоб якщо що, я могла дуже швидко зібратися, знала, де лежить. Ну, блін, такі, ре... такі реалії. Тому, коротше, займаюся зараз цим, викладу відос. Я зараз вмикну собі музичку, поставлю поки фотоапарат підзарядитись, тому що я ж знаю, я потім його візьму, а він знову розряджений. Бляха, я забула зовсім знімати, тому що новини капець. І мама мені постійно пише, що зараз велика загроза, і, коротше, всі ці новини, я просто я взагалі забула за відео. Е, ходжу, щось роблю, а думки зовсім про інше, і не знаю, треба, треба якось підготуватись на всякий випадок, якщо бахне. Я, напевно, пару днів поживу там, у батьків, у Наді, тому що там є підвал. У мене тут нічого немає, де я живу. Коротше, я в афії просто, якщо чесно. Що в світі відбувається. Я не знаю, в мене нема слів. Коротше, я швиденько вимила ось це вікно. Зараз буду з одежею розбиратись. Робила я ось це все, і ми домовились, списались, мені написала Вікторія. Ми домовились з нею сьогодні зустрітися. Просто посидіти в кафешечці, поговорити. Мій е, look of the day. Я не знаю, мені не дуже подобається, але вже поїду так. Я просто до цієї рубашки, мені подобається рубашка, але, ну не знаю, от щось мені воно не то і все. От я дивлюсь разом. Ну, типу, щось, щось дуже странне. Не знаю, взагалі сьогодні я не можу себе зібрати, у мене настрій, ну, просто... Не те, що він поганий, його просто нема. Типу, я вся в своїх думках, постійно прокручую щось в голові. Боже, ужас. Виходжу, щоб не запізнюватись, не знаю, буду там щось знімати чи ні, тому що Віка пропонувала зустрітися без камер, а потім, що хочу в зал, я вона вже зібрала сумку. Хочу після зустрічі відразу в зал поїхати, навіть не буду заходити додому.